Чи знаєте ви, які неймовірні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії? 1 травня. Сьогодні ми перенесемось у 1 травня 1945 року в самісіньке серце зруйнованого війною Берліну. Саме цього дня над будівлею Рейхстагу замайорів червоний прапор, символ перемоги над нацизмом, який закарбувався в історії як момент тріумфу Червоної армії. Але чи все відбувалось так, як на легендарному фото? Прапор перемоги було піднято вночі з 30 квітня на 1 травня, коли радянські солдати увірвалися до будівлі Рейхстагу. Справжній момент був хаотичним, небезпечним і темним. О 3-й годині ночі під час штурму це зробили українець Олексій Берест, росіянин Михайло Єгоров та грузин Мелітон Кантарія. Але вже наступного дня, 2 травня, радянський фотограф Євген Халдей поставив перед собою інше завдання – створити образ, який увійде в історію. Він організував постановочне фото, де двоє солдатів наново піднімають прапор, уже під гарним освітленням і з вигідного ракурсу. На знімку видно, як один з бійців тримає стяг, а інший підтримує його, нависаючи над містом. Але уважне око помітить одну деталь. На руках у солдата два наручні годинники. Цей факт одразу викликав критику, мовляв, мародерство. Радянська цензура не дрімала. Другий годинник на знімку швиденько затерли при публікації. А як ви вважаєте, чи потрібно було робити постановочні фото, щоб створити показову історію перемоги? Поділіться думками в коментарях. 1 травня 1960 року, коли СРСР святкував День праці, в радянському небі з'явився непроханий гість. З авіабази поблизу Пешавара в Пакистані злетів американський літак-розвідник Ю-2. Його пілот Френсіс Гаррі Пауерс мав перетнути увесь Радянський Союз від кордону з Афганістаном до Мурманська і сфотографувати ключові військові об'єкти – ядерні полігони, ракетні шахти та авіабази. Політ мав тривати понад 9 годин. Ю-2 летів на висоті понад 20 кілометрів. Це було значно вище, ніж діставали радянські винищувачі та системи ППО. У США вважали, що Пауерс непомітно виконає завдання і спокійно приземлиться в Норвегії. Але цього разу все пішло не за планом. На території СРСР радіолокаційні станції одразу засікли ціль. По тривозі підняли винищувачі, а згодом і зенітно-ракетні частини. Поблизу Свердловська по літаку було випущено кілька ракет з новітнього комплексу С-75. Літак був пошкоджений першою ж ракетою, але радянські військові це не зрозуміли і випустили по цілі ще 14 ракет. Один з пострілів випадково збив і радянський винищувач Міг-19. Загинув пілот Сергій Сафронов. Літак Пауерса розвалився, але він встиг катапультуватися і був затриманий на землі.
Спочатку США брехали, мовляв, то був метеорологічний літак, який збився з курсу. Але Радянський Союз оприлюднив неспростовані докази: уламки літака, секретне фотообладнання і, головне, самого Пауерса, живого і неушкодженого. Суд у Москві у серпні 1960 року тривав кілька днів. Пауерса засудили до 10 років, з яких 3 мали бути у в'язниці. Але вже у лютому 1962 року на мосту Глініке в Берліні, який після цього почали називати Шпигунський міст, його обміняли на радянського розвідника Рудольфа Абеля, якого раніше впіймали в США. 2 травня. 2 травня 1923 року в небі над Америкою з'явився новий рекорд. Два льотчики Оклі Келлі та Джон Макріді здійснили перший в історії безпосадковий трансконтинентальний переліт. Їхній маршрут пролягав від Нью-Йорка до Сан-Дієго, а це понад 4100 кілометрів. На літак Фоккер Т-2, модифікований спеціально для цієї надскладної місії, додали додаткові паливні баки, прибрали усе зайве, навіть ліхтарів не залишили. Усе заради дальності перельоту і зниження ваги. Старт відбувся о 12:36 ночі, щоб мати якомога більше світлового дня попереду. Летіли без автопілота, без сучасної навігації, лише з картою, компасом і власною витримкою. У польоті пілоти провели 26 годин 50 хвилин. Уявіть, більше доби без посадки, на висоті кількох тисяч метрів, у шумі двигуна, без змоги випростатися чи поспати. Але вони зробили це. Посадка в Сан-Дієго стала справжньою сенсацією. Їх зустрічали як героїв, а цей рекорд проклав шлях до майбутніх міжконтинентальних рейсів. А як ви вважаєте, що важче – пролетіти через всю Америку без зупинок чи витримати сусіда в літаку на 4 години? 2 травня 1980 року мільйони радянських глядачів сіли перед екранами телевізорів. На центральному телебаченні СРСР відбулася довгоочікувана прем'єра фільму «Пригоди Електроніка». Відзнятий на одеській кіностудії за мотивами повісті Євгена Велтистова, цей музичний дитячий міні-серіал миттєво став улюбленцем публіки. Історія про хлопчика-робота, який хоче стати справжнім, і його двійника, школяра Сережу, зачепила серця і дітей, і дорослих. На головні ролі обрали братів-близнюків, які стали справжніми зірками. Саундтреки, виконані вокально-інструментальним ансамблем «Добрі молодці», досі викликають хвилю ностальгії. Цікаво, що режисер Костянтин Бромберг спочатку вагався, чи знімати цю стрічку, але проєкт настільки припав до душі всім, що навіть у суворому СРСР говорили про фантастику з людським обличчям. А фраза «Електронік» стала культовою. А ви дивились «Пригоди Електроніка»? Напишіть про це у коментарях, а також не забувайте поставити вподобайку цьому відео, а також підписатись на наш канал.
3 травня. 3 травня 1791 року у Варшаві відбулася справжня історична подія. Надзвичайний Сейм Речі Посполитої ухвалив першу в Європі і другу у світі написану Конституцію. Відомий як урядовий закон, цей документ мав на меті врятувати ослаблену державу, яка зазнавала тиску ззовні і роздиралася суперечками всередині. Конституція скасувала Люблінську унію 1569 року, що колись об'єднала Польське королівство та Велике князівство Литовське. Тепер Річ Посполита повинна була стати єдиною централізованою державою з сильнішою владою монарха і більш чіткою системою управління. Автори Конституції прагнули зміцнити права громадян, захистити селян та модернізувати армію. Над прийняттям закону працювали кілька видатних діячів, зокрема король Станіслав Август Понятовський. Атмосфера в Сеймі була напруженою. Багато хто побоювався, що реформи обмежать привілеї шляхти. Проте саме цей день став символом прагнення до свободи та європейських цінностей. А як ви вважаєте, чи змогла б Річ Посполита вижити як потужна держава, якби її конституцію вдалося повністю втілити в життя? 3 травня 1968 року в самому серці Парижа біля знаменитої Сорбонни почалися події, які сколихнули всю Францію. Студенти вийшли на вулиці протестувати проти застарілої освітньої системи, браку робочих місць для молоді та обмежень особистих свобод. Їх обурювала надто сувора університетська дисципліна, недоступність вищої освіти для широких верств населення, а також загальна атмосфера соціальної нерівності. Поліція намагалася жорстко розігнати демонстрантів, що лише ще більше розпалило обурення. Слідом за студентами на акції протесту почали виходити працівники заводів, службовці, митці. До кінця травня страйкувало вже близько 10 мільйонів французів, майже п'ята частина населення країни. Заводи стояли, школи були зачинені, навіть транспорт зупинився. Травень 1968-го став символом молодіжної революції, боротьби за права людини та прагнення до свободи. Хоча уряд де Голля згодом придушив рух, ідеї тієї весни залишили слід у політиці, культурі та суспільстві Франції на довгі десятиліття. 4 травня. У 1471 році Англія була охоплена жорстоким конфліктом – війною червоної та білої троянд. 4 травня біля містечка Тьюксбері відбулася одна з найважливіших битв між двома ворогуючими династіями – Ланкастерами та Йорками. Армія короля Едуарда IV з дому Йорків рішуче виступила проти сил Ланкастерів, які намагалися повернути собі трон. Бій був кривавим та безжальним. Ланкастери мали перевагу в укріпленій позиції, але Едуард IV здійснив стрімкий наступ, розбивши їхній захист і змусивши їх втекти. Серед загиблих був 17-річний принц Едуард Вестмінстерський, єдиний син королеви Маргарити Анжуйської та Генріха VI.
Загадка його смерті досі не має єдиної версії. Одні джерела стверджують, що він загинув в бою, інші, що його стратили за наказом Едуарда IV після захоплення в полон. Битва біля Тьюксбері стала катастрофою для Ланкастерів. Королева Маргарита потрапила в полон, а король Генріх VI був ув'язнений у лондонському Тауері. Здавалося, що війна підходить до завершення, і династія Йорків остаточно утвердилася на престолі. Але історія Англії мала ще кілька драматичних поворотів попереду. Сьогодні ми перенесемось у далеке минуле, на Панамський перешийок. У 1881 році французький інженер Фердинанд де Лесепс, який уславився створенням Суецького каналу, почав грандіозний проєкт – прокладення Панамського каналу. Задум здавався амбітним, як з'єднати два океани золотим шнурком, але все пішло не за планом. Важкий клімат, малярія, жовта лихоманка і складний гірський рельєф стали непереборними перешкодами. Уже через кілька років роботи зупинилися, а компанія Лесепса збанкрутувала. Та мрія не вмерла. Немов майстер, який підхоплює незавершену скульптуру, США взялися за продовження робіт. І 4 травня 1904 року військове міністерство США офіційно оголосило про початок нового етапу будівництва. Це була справжня битва не лише з землею, але й з хворобами. Десятки тисяч робітників, нові технології та суворий санітарний контроль дозволили, врешті-решт, здійснити те, що здавалося неможливим. Будівництво тривало понад 10 років, обійшлося у шалені 400 мільйонів доларів і стало одним з найбільших інженерних досягнень людства. Завдяки Панамському каналу шлях між Атлантичним та Тихим океанами скоротився настільки, ніби хтось прорізав вузький коридор через саму землю. Друзі, якщо ви хочете підтримувати український контент, то поставте цьому відео лайк та підпишіться на наш канал. 5 травня. 5 травня 1865 року стало датою, яка увійшла в історію американського заходу. У штаті Огайо відбулося перше в історії США пограбування поїзда. І не просто випадкове, а добре сплановане діло банди братів Рено. Ці хлопці були справжніми першопрохідцями серед злочинців. Замість того, щоб грабувати банки чи дилижанси, як це робили їхні попередники, вони звернули увагу на новітнє диво техніки – залізницю. Коли поїзд з грішми для банку вирушив зі станції, банда вже чекала його на заздалегідь обраному відрізку шляху. Все відбулося стрімко. Після зупинки поїзда злочинці вдерлися до вагону, розбили сейф і втекли, прихопивши близько 13 тисяч доларів. А за тими часами це була просто фантастична сума. Пограбування на залізниці стало новим викликом для правоохоронців. Тепер потрібно було охороняти не тільки міста і тракти, а ще й нескінченні залізничні шляхи.
Банда братів Рено ще кілька років наводила жах на середній захід, поки їх зрештою не схопили. Але їхній винахід, ідея грабувати поїзди, швидко розлетілася Америкою. Відтоді залізничні пригоди стали справжнім символом Дикого Заходу, а історії про пограбування неодноразово оживали у фільмах і книжках. А ви б хотіли потрапити в той час і побачити, як проходили ці легендарні пригоди на залізниці? 5 травня 1925 року в американському містечку Дейтон, штат Теннессі, розгорілися справжні пристрасті навколо уроку біології. Молодий 24-річний вчитель Джон Скоупс опинився в центрі скандалу через те, що наважився викладати учням еволюційну теорію Чарльза Дарвіна. А це тоді було прямим порушенням законів штату, які зобов'язували навчати лише біблійної версії створення світу. Заарештований і звинувачений у підриві віри учнів, Скоупс став головним фігурантом одного з найгучніших судових процесів свого часу, який журналісти охрестили мавпячим процесом. Справа викликала справжній ажіотаж. У невелике містечко з'їхалися репортери, політики, адвокати, вчені. Процес тривав майже 2 місяці. У залі суду точилися палкі дебати про науку, віру і свободу слова. На захист Скоупса виступили відомі юристи, а проти нього ревні захисники традиційних цінностей. Хоча врешті Джона визнали винним і присудили символічний штраф у $100, сам процес став справжньою перемогою ідеї свободи освіти. А як ви вважаєте, чи має право вчитель викладати альтернативні теорії, навіть якщо це суперечить офіційним правилам? Пишіть свою думку в коментарях. 6 травня. Сьогодні ми перенесемось у травень 1860 року, коли Джузеппе Гарібальді разом із тисячою добровольців вирушив у неймовірну подорож. Їхня мета була звільнити Південну Італію від влади бурбонів і об'єднати країну. 5 травня два вітрильні судна вирушили з Генуї, несучи на борту не лише чоловіків у червоних сорочках, а й мрію про вільну Італію. Атмосфера на кораблях була піднесеною. Пісні, жарти, але й тривожні погляди на горизонт, адже попереду чекала небезпечна місія. Через 5 днів Гарібальді висадився на узбережжі Сицилії біля Марсали. Місцеве населення, хоч і налякане, швидко підтримало відважних прибульців. Похід тисячі стрімко набирав обертів. З кожною перемогою все більше людей приєднувалося до руху за об'єднання Італії. Битви були важкими, проте дух революції і геніальність Гарібальді надихали військо. Завдяки цьому героїчному походу вдалося звільнити не лише Сицилію, а й всю південну Італію. І саме завдяки зусиллям цих відчайдушних людей стала можливою перемога італійської революції 1859-1860 років.
6 травня 1986 року Київ, що охоплений тривогою після аварії на Чорнобильській АЕС, став місцем старту 39-ї велогонки миру. Радянська влада вирішила не скасовувати масові заходи, незважаючи на вже відомі масштаби трагедії. Місто жило подвійним життям. Офіційна пропаганда говорила про стабільність, а в повітрі відчувалася тривога. На старт вийшли збірні команди з Болгарії, Куби, Монголії, НДР, Польщі, Сирії, СРСР, Угорщини, Франції та Чехословаччини. Спортсмени усміхалися на камери, але багато хто розумів – небезпека не зникла. Радіаційний фон у Києві перевищував норму в рази, однак інформацію про справжній стан речей ретельно приховували. Глядачі заповнили вулиці, хто з гордістю, хто з тривогою. Організатори підкреслювали міжнародне значення гонки, прагнучи показати світові, що життя в СРСР триває як завжди. Велогонка проходила через міста СРСР, НДР і закінчилася в Празі 22 травня. Сьогодні велогонка миру 1986 року сприймається як ще один символ того, як радянська влада намагалася приховати масштаби трагедії, ставлячи політичний імідж вище за безпеку людей. 7 травня. Сьогодні ми перенесемось у ніч на 7 травня 1945 року, коли в місті Реймс, що у Франції, вирішувалася доля світу. У штабі союзних військ генерал-полковник Вермахту Альфред Йодель підписав акт про беззастережну капітуляцію Німеччини. Була 2:41 за середньоєвропейським часом. Обстановка в штабі була напруженою. За столом сиділи представники союзників та німецької армії. На обличчях серйозність і втома після років війни. Документ вимагав від усіх німецьких військових негайно припинити бойові дії, здатися в полон і передати техніку союзним силам. Підпис Йодля означав, що Друга світова війна в Європі фактично завершилась. Щоправда, офіційні святкування розпочалися трохи пізніше, коли капітуляція була ратифікована і в Берліні. Але саме в Реймсі вперше за довгі роки пролунала справжня надія на мир. Цей момент став кульмінацією мільйонів людських зусиль, мужності та жертв заради свободи. Маленька зала штабу стала символом величезної історичної перемоги. А зараз перенесемось у 7 травня 2007 року, коли світ археології сколихнула сенсаційна новина. Ізраїльські археологи під керівництвом професора Ехуда Нецера після тривалих пошуків виявили гробницю легендарного царя Ірода Великого.
Знаходилась вона за 12 кілометрів на південь від Єрусалима, у місці, яке ще 2000 років тому точно описав давньоримський історик Йосип Флавій. Могила була розташована на схилі штучного пагорба Геродіона, грандіозної фортеці палацу, яку сам Ірод звів у свою честь. Команда Нецера знайшла залишки саркофага з дорогого рожевого вапняку. Його пишне оздоблення підтвердило здогадку. Тут справді спочивав один з найвпливовіших правителів Юдеї, відомий своєю жорстокістю і водночас архітектурним генієм. Це відкриття стало справжнім проривом у розумінні історії того часу і закрило одну з найзагадковіших сторінок стародавнього світу. А як ви вважаєте, чи справді такі знахідки допомагають нам краще розуміти минуле, чи вони лише відкривають нові загадки? Поділіться своїми думками в коментарях, а також не забувайте поставити лайк цьому відео та підписатися на наш канал. Давайте разом розвивати український YouTube.